Слава Ісусу Христу, любі всім Божого миру та благословіння. Хочу з вами поговорити на таку тему, поділитися такими откровеннями стосовно вибору людини. Тому що ми повинні розуміти, що наше життя благословенне і успішне, воно залежить від нашого вибору. Тому що люди можуть знаходитися в такій ілюзії і думати, що ай, та людина її пофортачила, в неї все так класно получається, бо їй повезло, просто їй повезло. Ні, любі, якщо ви бачите, що в людини там все класно складається, чи в стосунках, чи у фінансовій сфері, ну, незалежно, то значить людина доклала зусиль і дуже сильно пахала, розумієте, щоб отримати такий результат. І щоб взагалі нам отримати результат щасливого життя благословенного, Бог, він настільки любить людину, і він потурбувався і дав що людині слово, яке має шість тисяч опиту. Це є Біблія. Якщо ми будемо ставити за основу в своєму житті Біблію, Слово Боже, і черпати реально ці знання із Біблії, і пізнавати Господа, та, то і докладати зусиль, то, звичайно, що наше життя, воно буде немарно прожито, буде результат. І саме головне, ми будемо мати спасіння. Як зараз багато є лжевчителів, та, як Ісус сказав, що в світ прийдуть багато лжевчителів, які будуть обманювати, та, які будуть лукавити, тобто виконувати волю сатани. І всі ці лжевчителі, вони акцентують на те, що церква не потрібна, що Божі люди не потрібні, можна з Богом напряму, у мене Бог у серці, в душі, я що не можу вдома читати Біблію, чи що, чи я не можу вдома молитися. Знаєте, що це є все обман, тому що якщо би так було, то для чого тоді Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, помер за людину і вибрав апостолів, тому що це не є людське будівництво церкви, це є Боже будівництво церкви. І Ісус Христос, Він вибрав апостолів, та, і ми можемо даже зачитати в Біблії, як Ісус каже апостолу Петру: «І кажу я тобі, що ти є скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Тобто Ісус показує, що я побудую на вас церкву. Церква – це є тіло Ісуса Христа на землі, а голова церкви є Ісус Христос. І ви попробуйте розділити свою голову із тілом, то що буде життя? Не буде життя, ні то, ні то не буде функціонувати, правда? Так само і церква Ісуса Христа, розумієте, Ісус Христос, Він знаходиться в церкві. І ми не можемо розділяти і казати, що мені не потрібна церква, я з Богом напряму. Тобто такого немає, це є лжевчення. І також Ісус показує, що є влада Богом поставлена в церкві. І ви тіло Христове, а зосібна ви члени. А інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями. Потім дав сили, також дари здоровлення, допомоги, управління, різні мови. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів, за вчителів, каже Ісус, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти.
Тобто Ісус Христос – це є Слово Боже. Якщо нам, наприклад, не читати Слово Боже, Біблію, то як ми зрозуміємо, що Господь хоче від нас, яка Його воля на нас? Що якщо я вірю в Христа, то як я можу вірити в Його і при тому не приймати Його тіло, та не приймати Його церкву? Тобто Ісус Христос – це нерозділиме з церквою. І також Біблія нам показує такий момент, коли апостол Павло, він спочатку був Савелом, він дуже сильно гнав християн, учнів Ісуса Христа. І він Ісуса не бачив, але коли він йшов в Дамаск, щоб справді вбивати і гнати дітей Божих, християн, церкву Ісуса Христа, то на шляху йому з'явився Ісус Христос і каже: «Савел, Савел, чому ти гониш мене?» Що це означає? Тобто мене – це церква, Ісус Христос і є церква, Він голова, а ми його тіло. І це нерозділимі, розумієте, якості. І Ісус, Він показує, що Він родив церкву, Він вибрав апостолів, вклав з ними завіт. І хто приймає вчення апостолів і пророків і йде за цим вченням, та, то, звичайно, є частиною тіла Ісуса Христа, тобто церкви Ісуса Христа. Бог дав владу, є на землі Його влада, та так само на небі, якщо ми тут не приймаємо і не хочемо підчинятися Божій владі, і часто люди, вони не хочуть, вони, ну, подобається отаке напряму бути з Богом, не бути ні під ким отчотним, та, тобто зараз учення, так, люди розчаровані в церквах, тому що багато церков вони мертвих, та, але Ісус, Він завжди показував, що все пізнається по плоду. Нам треба дивитися на ту церкву Ісуса Христа, там, де є плід і результат, де душі спасаються, де справді церква, вона будується на основі істини, на основі вчення апостолів і пророків, так як вчив Ісус. Інакше, якщо ми не є частиною церкви, то значить ми не є частиною тіла Ісуса Христа, значить ми нічого спільного не маємо з церквою. І тоді нам спасіння не бачити, тому що Ісус казав, що Він прийде на цю землю по свою церкву, по своє тіло. Ісус, Він де знаходиться? В своєму тілі, в церкві. Без церкви, без Божої влади ми не зможемо прийти у повний ріст Ісуса Христа, йти до досконалості. А Біблія нам показує, що нічого нечисте не війде в Царство Боже. А щоб нам очистити свої серця, смиритись руку Господа під волю Божу, та, тому що Ісус каже, що смиренним я даю благодать, а гордим я противлюся. Тобто я приймаю церкву Ісуса Христа, я стаю цим живим камінчиком, та, у домі Божому і е, труджуся, труджуся, приймаю Слово Боже, та приймаю Божу владу, е, смиряю себе і виконую волю Божу. І життя мені дано, та, щоб я зробила цей вибір і вдосконалилася в цьому виборі, тобто повністю зростала у повний ріст Христа. Якщо я цього не роблю, то я ніякого відношення не маю до Христа. Просто вірити там в душі і бути напряму з Богом – це є сатанинське вчення, яке веде до загибелі. Тому, любі, ми повинні всі зрозуміти, що без церкви Ісуса Христа, без Божої влади ми не зможемо освятити своє життя, очистити свої серця, дійти до досконалості та до святості і мати спасіння. Інакшого шляху немає. Амінь. Будьте благословені і зробіть правильний вибір.